Хмельницький господарський суд ухвалив знести недобудовану висотку, яку зводять на землях водного фонду в заплаві Південного Бугу. Міська рада звернулася до суду з вимогою знести будівлю. Чи збирається забудовник оскаржувати рішення суду першої інстанції і що в цьому випадку передбачає закон? Далі докладніше в нашому репортажі.
Скандал навколо будівництва цієї висотки на території міського пляжу виник іще восени. Тоді громадські активісти разом з екологами доводили, що будувати за кілька метрів від річки забороняє закон. Але забудовник запевняв, що має всі дозвільні документи.
Біржова угода, молокозавод по біржовій угоді продав через біржу як незавершене будівництво бази відпочинку ПП «Ультрасервіс». Про що відповідає технічний паспорт на дане приміщення, так? І є свідоцтво на право власності на незавершене будівництво.
Насправді ж біржова угода, яка дала право підприємцю орендувати землю, виявилася фіктивною. Прокуратура з'ясувала, що молокозавод нічого не будував на цій ділянці, а отже нічого й не продавав. Водночас слідчі виявили, що документи підробляли й чиновники.
Службові особи приватного підприємства з метою заволодіння земельною ділянкою водного фонду, використовуючи підроблену біржову угоду про нібито придбання незавершеного будівництва, хоча фактично це були будівельні матеріали, які раніше продані іншому суб'єкту господарювання, отримали від міської ради в користування земельну ділянку водного фонду 38 сотих в обласному центрі.
Кримінальну справу за фактом підробки документів та зловживання службовим становищем прокуратура вже спрямувала до суду. Своєю чергою міськрада розірвала з підприємцем договір оренди, а Державна архітектурна інспекція скасувала дозвіл на початок будівництва. Але забудовника це не налякало. Він прискорив будівельні роботи. Міськрада звернулася до суду.
Аргументом основним було наше те, що здійснюється нове будівництво відповідно до водного кодексу, земельного кодексу, будівництво на землях водного фонду в межах прибережних захисних смуг чітко написано «заборонено».
Справу розглядали протягом місяця. Відбулося 4 засідання. Рішення оголосили сьогодні.
Прийнято рішення про задоволення позову Хмельницької міської ради. Зобов'язано приватне підприємство «Ультрасервіс» знести самочинно побудоване незавершене будівництво. Рішення господарського суду набирає чинності після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо такої не було подано, тобто протягом 10 днів.
Рішення господарського суду підприємець оскаржуватиме в Рівненському господарському апеляційному суді. Активісти кажуть, поки справу розглядатимуть, забудовник встигне завершити будівництво. Тоді доведеться судитися з новими власниками. А це може тягнутися роками. Звернення до правоохоронних органів з вимогою зупинити будівництво на час судових розглядів активісти вже підготували і обіцяють влаштувати пікет і перекрити рух транспорту, якщо їхні вимоги проігнорують. Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.